Вітаю, друзі! Знаковий тиждень видався для народних депутатів, які люблять виїжджати за кордон і відпочивати там на пляжах під час війни. Депутата від «Слуги народу» Юрія Арістова помітили на відпочинку на Мальдивах разом з родиною, після чого Верховна Рада забрала в нього мандат. Я думаю, що тут парламент припустився однієї помилки, вони мали зобов'язати Арістова сплатити відпочинок на Мальдивах для групи поранених українських військових. Ну, звичайно, я розумію, що це лише моє моральне бажання, ця практика, вона не в межах закону, на жаль. Але слід розуміти, що Арістов – це не єдиний депутат, який виїжджає за кордон під підкриттям відрядження і потім там з'являється на курортах. Чомусь, коли Юлію Володимирівну помітили на пляжі в Об'єднаних Арабських Еміратах, то ця новина вона не набула такого розголосу в суспільстві. Або ж той ж самий великий ресторатор Ніколай Тіщенко. Він не Микола, він Ніколай, який був на відпочинку у Таїланді. І ось зараз з'являється інформація, що начебто виїзд за кордон повністю заборонять народним депутатам, і це рішення буде узгоджуватись саме про виїзд чи не виїзд з Офісом президента. Я особисто скептично ставлюсь до такої практики, оскільки не зрозуміло, тобто як Офіс президента буде обирати, кому виїжджати, кому не виїжджати, чи не буде там упереджень політичних. І, звичайно, слід розуміти, що не всі народні депутати їдуть за кордон і там десь відпочивають. Є дійсно доброчесні і порядні люди, які дійсно проводять урядові зустрічі, домовляються про гуманітарну допомогу, про збройну допомогу, знову ж таки зустрічаються з українською громадою в містах Європи і не тільки. Тому пишіть в коментарях вашу думку, чи забороняти виїзд народним депутатам за кордон і чи має це рішення курувати саме Офіс президента. Дякую, що подивились. Бажаю вам гарного початку серпня. От бачите, я в минулому відео побажав гарних літніх днів, і мені здається, що на цьому тижні було багато гарних новин для нас. Зустрінемось.